Всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – що має говорити дитина у віці двох років? Або чи варто чекати трьох років? Таке питання часто задають батьки дітей, які не розмовляють. Або батьки, які цікавляться, чи розвивається мовлення їхньої дитини згідно норм. В любій сфері нашого життя є поняття норми. Наприклад, якщо ми говоримо про медицину, то в медицині є поняття норми артеріального тиску для певного віку або норми а, показників цукру у крові. Коли ми чуємо, що у людини тиск сто шістдесят на сто, то чомусь нам а, не приходить на думку, а, що це є нормальне, да, нормальний стан. Ми не кажемо людині, а, ну, зараз норми вже змінилися, або почекай, коли тиск буде сто вісімдесят, або у мого дідуся теж таке було, і у нього не було інсульту. Чомусь в нашій, нашій голові не виникає такого взагалі питання, що це є нормально. До чого я веду? До того, що все частіше, на жаль, я чую від батьків, особливо від мам, які починають переживати за мовлення своєї дитини, що всі оточуючі, знайомі, бабусі, а інколи навіть фахівці кажуть, що якщо дитина мовчить у два роки, у два з половиною роки, навіть у три роки, то це є окей. Або моє найулюбленіше: мама, це у вас з головою якісь проблеми, почекайте до трьох років, залиште дитину в спокої, якщо не розговориться, підете до логопеда після трьох років. Навіть, на жаль, деякі логопеди можуть сказати, приходьте до мене після чотирьох років. То просто якийсь жах, якщо чесно. Потім ці батьки приходять нарешті до логопеда на консультацію в віці чотирьох років, вже перебуваючи в панічному настрої через те, що їм через два роки йти в школу, а вони досі розмовляють звуконаслідуваннями. І у логопеда постає закономірне питання, а де ви були раніше? Батьки на це відповідають, а нам казали, а ми чекали, може розговориться. Коли батьки кажуть, що зараз діти починають говорити набагато пізніше, я хочу задати таке питання. А чи починають зараз діти йти у школу набагато пізніше? А чи починають діти ходити набагато пізніше або повзати? Тобто, якось цікаво у нас виходить. Там норми не змінюються, А стосовно мовлення, чомусь норми змін-, змінюються, чомусь, е, якби це вважається у багатьох нормальною, да, ситуацією. Насправді, е, на мою думку, норми, мовленнєві норми не змінилися. Просто, на жаль, зараз стає все більше і більше діток з е, логопедичними проблемами. Отже, давайте поговоримо про червоні прапорці для мовлення. Перше – це лепет. Лепет з'являється у дитини у період е, приблизно шість-сім місяців. Наступне – це перші лепетні слова. Це, наприклад, бі-бі, ам-ам, ням-ням, му-му, ко-ко. Тобто це вже е, вважаються прості слова – мама, тато і тому подібне. Вони з'являються у дитини у період від року до року і трьох, ну до півтора максимум. Вже мають з'явитися перші слова. Наступний етап – це фразове мовлення. Проста фраза з двох слів. Вона з'являється у дитинки ближче до двох років, ну, від двох до двох з половиною років вона вже має з'явитися. І е, наступне – це зв'язне мовлення. Воно з'являється у дитини ближче до трьох років. На цій інформації можна було б завершувати відео. Але давайте розберемося в темі глибше. Хочу, щоб у вас склалася повна картина і у вас більше не виникало питання, чи варто чекати трьох років. Якщо загуглити слово «мова», то ми побачимо, що мова – це форма спілкування людей за допомогою мовних конструкцій, створених на основі певних правил, яка історично склалася. Процес мови передбачає з одного боку формування та формулювання думок мовними засобами, а з другого – сприйняття мовних конструкцій і їх розуміння. Що це все означає? Давайте розберемося по ключовим поняттям. Форма спілкування між людьми. Що це означає? Це комунікація. Тобто мова має, перш за все, комунікативну функцію. Наступне. Формування та формулювання думок. Це мислення. Тобто, щоб дитина говорила, у неї не має бути порушень когнітивного розвитку. Сприйняття і розуміння мовних конструкцій. Що це означає? Це розуміння мови. Ще хотілося б додати пару слів про моторику. Так як мова – це не лише комунікація, розуміння, когнітивний розвиток, граматичне оформлення, а ще й банально процес рухів язика, губ і тому подібного. Тобто це моторний акт.
Що мається на увазі? Для того, щоб дитина розмовляла, у неї має бути розвинута моторика згідно її віку. Ось саме тому на затримку мовлення у дитини треба дивитися комплексно. Не тільки на те, скільки слів вона говорить і скільки кольорів вона знає, а ще й на комунікацію, на розуміння мовлення, на моторику, а також чи не відстає дитина в інтелектуальному розвитку. Є досить багато методик, які використовують фахівці в своїй роботі, і батьки також з легкістю можуть їх використовувати, а потім визначити самостійно, чи потрібно чекати трьох років. Я особисто в своїй роботі використовую методику Кіпхарда, як розвивається дитина у віці від народження до чотирьох років, або мюнхенську модель раннього втручання. Залишу посилання на них у коментарі під відео. Ну що ж, на сьогодні це все. Сподіваюся, відео було для вас корисним, ви почули відповіді на ваші питання. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого.